Сука, да, я хотів, тут інший світ, інший закон.
Сука, да, я хотів, щоб не було тут москалів. Темний біт, чорний стиль, ми стоїм, нас не зламать, не збить. Сука, да, я хотів, чисте небо без чужих слів. У нас район, наш мотив, немає страху, немає слів. Місто дихає дим, ніч стискає бетон. Ми не з кіно, це реальний фронт. Слова як патрони, ритм як удар. Я виріс там, де не вірять базар. Тут брат за брата, не за медаль. Холодний погляд, сталева мораль. Скільки разів хотіли зламать, не вийшло. Ми вийшли з тьми і стало гучніше. Сука, да, я хотів, щоб не було тут москалів. Темний біт, чорний стиль, ми стоїм, нас не зламать, не збить. Сука, да, я хотів, чисте небо без чужих слів. Наш район, наш мотив, немає страху, немає слів. Не просим пощади, не наш формат. Кожен метр тут за кров і за мат. Вулиці знають, хто тут живий, хто тікає, а хто стоїть до кінця, як є. Мій голос хрипкий, це правда без гриму. Не для ефіру, а прямо у спину. Якщо ти ворог, дорога одна. Тут не твоя гра, не твоя сторона. Темрява в серці, але світло в очах. Ми не забули, хто яка, хто і як. Це біт, як крок по розбитій землі. Ми тут ли, ми тут є, ми тут всі. Сука, да, я хотів, щоб не було тут москалів. Темний біт, чорний стиль, ми стоїм, нас не зламать, не збить. Сука, да, я хотів, чисте небо без чужих слів. Наш район, наш мотив, немає страху, немає слів. Yeah. Сука, да. Немає, немає.